Привіт! Сьогодні розповім про дев'ять продуктів, які здатні знизити рівень холестерину у вашій крові, особливо рівень шкідливого холестерину низької щільності. Різні продукти знижують холестерин різними способами. Деякі містять е, розчинну клітковину, яка зв'язує холестерин та його попередників в травній системі та витягує їх з організму, перш ніж вони потраплять у кровообіг. Деякі містять поліненасичені жири, які безпосередньо знижують рівень шкідливого холестерину, а деякі містять рослинні стероли та станоли, які блокують засвоєння організмом холестерину. Перше. Цільні зерна. Вони є джерелом клітковини. Наразі вчені радять з'їдати на день не менш ніж двадцять шість грамів клітковини, але сучасні люди в середньому з'їдають десь у два рази менше. Гарна ідея – додавати свіжі ягоди до ваших страв із цільних зерен. Друге. Квасоля та сочевиця. Квасоля особливо багата розчинною клітковиною. Вона також довше перетравлюється, ніж більшість інших продуктів, тому ви довше відчуваєте ситість після такої їжі. Це одна з причин, чому квасоля є корисною їжею для людей, які намагаються схуднути. Третє. Баклажани і бамія. Ці два низькокалорійні овочі є хорошим джерелом розчинної клітковини, а ще вони дуже смачні. Четверте. Горіхи. Вживання мигдалю, волоських горіхів, арахісу тощо корисне для серця. Вживання тридцяти грамів горіхів на день може трохи знизити рівень шкідливого холестерину на п'ять відсотків. Горіхи містять додаткові поживні речовини, а також покращують ваше здоров'я. П'яте. Рослинні олії. Використання рідких рослинних олій, таких як оливкова, соняшникова, соєва та інші, замість вершкового масла, сала або маргарину під час приготування їжі або за столом, допомагає знизити рівень шкідливого холестерину. Шосте. Яблука, виноград, полуниця, цитрусові. Ці фрукти багаті пектином, який також є підтипом розчинної клітковини. Сьоме. Соя. Вживання соєвих бобів і продуктів, виготовлених з них, як тофу та соєве молоко, колись рекламувалось як потужний спосіб знизити рівень холестерину. Сучасні аналізи показують, що ефект є більш скоромний, але все ж реально існує. Споживання двадцяти п'яти грамів соєвого білку на день може знизити рівень шкідливого холестерину на п'ять-шість відсотків. Восьме. Жирна риба. Вживання риби два-три рази на тиждень може знизити рівень шкідливого холестерину двома способами. По-перше, замінивши м'ясо, яке містить насичені жири, що підвищують холестерин, і через вміст омега три, що сприяє зниженню шкідливого холестерину. Омега три знижує кількість тригліцеридів у крові, а також захищає серце, допомагаючи запобігти виникненню аномальних серцевих ритмів. Дев'яте. Клітковинні добавки. Дві чайні ложки псиліуму на день або чайна ложка пектину чи інуліну – це гарна стратегія для зниження рівня холестерину у вашій крові.
І ще один важливий момент. Додавання кількох продуктів для зниження холестерину різними способами має працювати краще, ніж зосередження на одному продукті лише. Переважно вегетаріанський раціон знижує рівень холестерину загалом, а особливо шкідливого холестерину, рівень тригліцеридів і артеріальний тиск. Ключовими компонентами такої дієти є велика кількість фруктів і овочів, цільнозернові продукти замість рафінованих і білок, переважно рослинного походження. Звичайно, перехід на дієту для зниження холестерину вимагає більше зусиль, ніж щоденний прийом ліків. Це означає розширення асортименту продуктів, які ви зазвичай кладете у кошик для покупок, і звикання до нових текстур і смаків, але це природній спосіб знизити рівень холестерину, і він дозволяє уникнути ризику проблем з м'язами та інших побічних ефектів, які мучають деяких людей, які приймають статини. Так само важливо, що дієта багата фруктами, овочами, квасолею та горіхами корисна для організму не лише в плані зниження рівня холестерину. Вона тримає артеріальний тиск у нормі. Це допомагає артеріям залишатись гнучкими та здоровими. Це корисно для кісток і здоров'я травлення, для зору та психічного здоров'я.